Фахівці Американського інституту вивчення війни припускають, що росіяни втратили набагато більше техніки під Авдіївкою, ніж під Вугледаром на початку поточного року.
Российские вооруженные силы продолжают активно действовать на всей линии боевого соприкосновения. Ни на одном из направлений своих целей не достигли.
Ці втрати, ймовірно, підірвуть російські наступальні можливості у довгостроковій перспективі. Широкомасштабні втрати та нестача військової техніки в перший рік повномасштабного вторгнення значно обмежили здатність Росії вести ефективну маневрену механізовану війну під час російського вторгнення. А згодом це призвело до подальших втрат під час безладних та хаотичних механізованих штурмів під Вугледаром у січні та лютому цього року. А нинішні втрати під Авдіївкою, як видається, набагато більші, ніж попередні під Вугледаром. Тому залишається незрозумілим, чи перспектива подальших втрат важкої техніки утримає російське командування від проведення ще однієї серії механізованих штурмів під Авдіївкою.
Ну, тут у них чисто суто політична боротьба всередині Росії за життя після Путіна чи за життя при Путіні. От. Шойгу просто відволікає зараз увагу від е, того, що там може бути у нього втрата Бахмуту. Тому він кидає велику кількість особового складу і техніки на Авдіївку. Хоча розуміє, що він там її не захопить, і вони втратили вже фактично з десятого жовтня десь приблизно чотириста одиниць бронетехніки. Це колосальні втрати. От. Людей у них багато, от бронетехніки мало. От, тому результату там не буде, але сама суть, сам процес, він є для Шойгу абсолютно життєво необхідним, тому що якщо він е, отримає політичну поразку, він втратить свою посаду. А він мріє бути там диктатором всієї Русі, як справжній нащадок Чингісхана. От, ну, за національною ознакою. Тому от, те, що він робить, абсолютно зрозуміло, він спалює там росіян в тій кількості, які йому заманеться, аби утримувати сам процес. Все це на тлі тих речей, про які ми зараз говорили з нашим гостем студії, що те, що стосується, що Путін хоче показати свою вагу на міжнародній арені, ну, це іноді виглядає вже досить кумедно. Що, наприклад, перед візитом до Китаю ми там трошки посміялися з Симонян, але ж вона рота не відкриває без команди, коли вона сказала на, про ядерний вибух над Сибіром. От. Ну, від ядерного вибуху над Сибіром насправді страждає Китай. І це прозвучало саме погроза Китаю. Потім Путін демонстративно приїхав до Китаю своєю ядерною валізою. Тобто це був такий, знаєте, понт, який вони ще хочуть взяти, показати, що ось ми тут ще ядерна держава, ми вам можемо загрожувати і так далі.
Я поясню нашим глядачам. Справа в тому, що коли Симонян це казала, оцю нісенітницю свою, то мали на увазі саме електромагнітний імпульс. Електромагнітний імпульс – це головний уражаючий фактор для висотних повітряних ядерних вибухів, і до цього готувались, ну, наприклад, Сполучених Штатів Америки, там указ президента США від березня шістнадцятого року, тобто свіже, власне, чи дев'ятнадцятого року, власне, все ці свіжі речі, якими планувалась підготовка всіх цих, всіх структур США до саме такого е, розгортання подій. Тому те, що Симонян сказала, це була як погроза Китаю, і Китай це сприйняв досить зрозуміло, що Росія йде на узбіччя історії. От те, що відбувається дійсно насправді. Тому вони зараз на фронті, у нас воно як відображення цього всіх процесів, що Росію всюди посилають, вони намагаються скинути якнаймога більше своїх громадян і спалити в цій війні. От що вони роблять.
Про спалення росіян каже і координатор Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Я його зацитую. Ми маємо інформацію, що в російській армії практикують розстріли військовослужбовців, які не виконують накази, пов'язані з війною проти України. Що нам говорить цей факт про моральний стан армії агресора?
Ну, тому людей там немає жодної мотивації, крім тої, яка була в Радянському Союзі, тобто страх. Страх перед своїми командирами у них чомусь більший за страх перед абсолютно реальними Збройними силами України, які їх знищують в великих кількостях. І там ми бачимо, що у людей чи то за допомогою пропаганди, чи промивання мізків, зовсім вони втратили відчуття безпеки, самозбереження. Тобто їх загрібають і кидають в бій, абсолютно не піклуючись про їхню безпеку. Власне, просто знищують. І тут ми з вами, на жаль, нічого не вдіємо, тому що, ну, велика кількість населення Росії, там вона просто одурманена, вони не розуміють, що там вони, що вони роблять. От, і ми бачимо це не просто там як теоретичні, да, викладки, ми це бачимо реально на кадрах з наших коптерів, коли людей просто вивантажують з Б М П перед позиціями українських збройних сил, їх тут негайно знищують, і це повторюється кілька разів. Тобто логіки в цьому немає ніякої, крім політичної логіки для самого Шойгу.
В принципі, більш нічого.
Ви зазначили про пафос ядерного, ядерної валізки Путіна, з якою він був у Китаї. Днями було проведено випробування, тренування масованого ядерного удару у відповідь, як це назвали в Росії. Міністр Шойгу доповів Путіну, що відпрацьовано завдання масованого ядерного удару стратегічними наступальними силами, бла-бла-бла-бла-бла. Для кого була вся ця вистава, пане Михайло, як ви гадаєте?
Ну, перш за все, це була вистава для світових лідерів, тобто для Китаю, для Сполучених Штатів Америки, що у Путіна щось є. Вистава для своїх громадян теж потрібна. Насправді не все так добре у королівстві Путіна. І тому ця вистава була і, власне, для Путіна. Тому що треба ж підтримати е, якийсь тонус у диктатора, щоб він розумів, що не все не, не дарма гроші палить. А реальність така, така, що чим більше вони кажуть про сармати, наприклад, то тим більше ми розуміємо, що не все в порядку з тими сорока шістьма е, ракетними шахтами, в яких стоять воєводи вже більше тридцяти п'яти років. То досить великий термін е, для ракет, які стоять постійно включено в постійній бойовій готовності. І ми це розуміємо, що їх тривалий час вже не підтримували технологічно фахівці з Південмашу. Це вже більше десяти років. Тобто, чим більше вони кажуть про свої сармати, тим більше ми розуміємо, що ці сармати потрібні, щоб замінити воєводи в цих шахтах. Нові шахти вони побудувати не можуть, тому що це досить серйозні інженерні споруди, які коштують не один мільярд доларів. І от тому, чим більше вони це роблять, тим більше зрозуміло, що король голий. І чим більше вони кажуть про те, що вони там будуть випробувати ядерну зброю, окей, Путін сказав підготуватись до випробування ядерної зброї ще двадцять першого лютого цього року. Пройшло вже досить тривалий час, вони нічого зробити не можуть. Тобто, скоріш за все, у них все зовсім-зовсім погано. От тут та реальність, яка є.